Здоров, я пан Nekio, і сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як стереотипи. Це тема на купу відео, тож сьогодні ми поговоримо саме про ті стереотипи, які мене більше всього дратують. Стосовно митців, стосовно того, якою має бути жінка і чоловік. На фоні я малюю мого нового персонажика, можете познайомитись з ним, да, він такий гарний, да, ну, не бусінька прям. І ще він буде в анімації, ну, знаєте, ну. Так от, про стереотипи стосовно митців я заговорив. Про стереотипи стосовно митців я заговорив, оскільки не раз чув, як люди сміються з того, що митці нібито ходять всі такі розмальовані, психічно хворі, і всі до останнього нефари. Ну і будь-хто, хто виділяється своїм одягом, макіяжем, зовнішністю в цілому, і обов'язково є босом художки. Це такий термін, яким називають стереотипного митця. А людей, які кажуть, що ну, та, художник — це не професія, іди знайди собі нормальну роботу, а краще йди на завод. Придумав собі ось це малювати. Та кожен може щось накалякати за 5 секунд і сказати, що він суперхудожник, заробляти на цьому мільйони мільярдів. Все, давай, закінчуй з цим цирком, бери лопату, черпай гівно. І ось таким людям хочеться відповісти щось на кшталт. А чого ти тоді не заробляєш мільйони мільярди на малювання, раз це так просто? Та й взагалі, якщо це не робота, то чому мені за це платять? М? Причому непогано так платять за те, що я лежу на пузі, п'ю кохве і малюю своє задоволення, а ти горпатишся на тій роботі і стікаєш потом. Ні, я поважаю людей, які працюють на заводах, бо ті роблять дуже важливу і тяжку працю. В даному відео я висміюю саме тих, хто люто зневажає митців, та й в цілому людей з творчими професіями. І отакі от сілі люди смокчуть бібу. Під час запису відео ні один бібу-басал не постраждав. Але це не точно. Також існує стереотип, що справжній художник має малювати лише портрети в реалізмі, натюрморти з пейзажами. А ті, хто малюють в власному стилі, не художники, а, мабуть, ну, не знаю, слони. Також є стереотип, що художник має малювати все, від натюрмортів до п'яточок фури. Ці стереотипи, вони якось разом не в'яжуться, але вони існують. Ще є стереотип про те, що всі художники бідні і доїдають пісюн без солі. І частково це може бути правдою, бо художні матеріали коштують туєву кучу грошей. Не. А це вже сумно в квадраті. Та й антидепресанти дорогі. Тож люди, які просять намалювати їм арт за безкоштовно або ж за дякую, ви покидьки, смокчіть мій... Та неважливо. Також є стереотип, що якщо ви тільки початківець в цій сфері, то, ну, ви не вважаєтесь художником. Тоді хто ви? Що ви? Хто ви тоді?
І що взагалі таке? Ви всерйоз займаєтесь малюванням, але ви не художник? В такому випадку ви личинка художника, з якої з часом виросте справжній художник. Чи як, лол, я не знаю, як це працює. Якщо ви всерйоз займаєтесь малюванням, неважливо, який у вас на даний момент скіл, ви художник. Якщо хтось каже, що це не так, то та пішов він нахуй, йобаний, блядь, підарас. А зараз ми переходимо до теми
стереотипи про чоловіків буття чоловічним. Ну ви знаєте цих чоловіків. Накачані, стрижені під одиничку, брутальні бібізяни з інстинктами до спарювання, 60 кубиками пресу і велетенським пісюном, який так елегантно по полу тягається. 25 годин на 7 пахає на заводі і дивиться футболи по телевізорах, поки жінка варить дітей і народжує борщі. Перше. Чоловіки – це такі беземоційні істоти, які не плачуть і не відчувають емоцій. Якщо мужик плаче, то він не мужик. В нього всихається піпірка, він перетворюється на жалюгідне бабисько.
Забагато жартів про пісюни, я знаю.
Волосся на тілі. Справжній чоловік має ходити як бібізяна з волохатими ногами, руками і шикарною шевелюрою на грудях. Але пам'ятайте, якщо у вас довге волосся на голові, то фу таким бути! Засуджуємо! Пам'ятай, ніякого пірсинга, хуїнсинга, доглядової косметики і прикрас. Це все для баб! Ніякого рожевого та й в цілому ніяких яскравих кольорів і блискіток. Пам'ятай, боєць, ти маєш бути справжнім чоловічним, чоловіковим, чоловікоподібним чоловіком. Про сукні, спідниці і все дівчаче можеш навіть не думати. Ти маєш пахати на трьох заводах і бути справжнім добитчиком для сім'ї. І бути справжнім головою сімейства. В сім'ї завжди маєш бути правим лише ти. Ну що наш прав? Ти же вмієш відремонтувати все від карбюратора машин до психічних травм твоїх дітей, а? Ти маєш вміти. І щодо дітей, ти маєш мати трьох синів і дві доньки. Не інакше. Ти не можеш нити нікому про те, як тобі тяжко. Не смій нити. Ти мужик чи тряпка, а? А? А?
А зараз серйозно. Так, якщо ви досі не зрозуміли, це все був рофл. Це лише дурні стереотипи, бо чоловіки – це такі ж люди. Вони можуть одягатись так, як їм подобається і хочеться. Якщо чоловік хоче носити рожеві плаття, то нехай, ніхто не має права казати йому щось не те. Бо чоловіки і жінки рівні, вони мають права робити і одягатись так, як їм подобається. І так, як саме вони хочуть. Бо все інше – це те, що їм нав'язало дурне суспільство. А тепер переходимо до стереотипів про наших милих жінок, ніжних і прекрасних. Ну що ви, мої любі сестри, вже дихали маткою для наповнення організму жіночою енергією? Ні? Як так? Ой-ой-ой, годиночок то тікає. І що, сьогодні навіть не народжувала дітей? А чого ти одягнена так? Це що, джинси? Ти що, забула, що треба носити довгі спідниці, щоб не обрізати шляхи жіночої енергії? А що в тебе з волоссям? Ти що, його обрізала? О, ні, о, ні, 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 ні. В справжньої жінки має бути таке довге волосся, яке дала їй матінка природа.
Обрізаючи волосся, ти обрізаєш собі шанси на вдалий шлюб. Що? Ні-ні-ні, тіло в тебе має бути гладеньке, лисе, як попа немовлятки. Інакше ти не справжня жінка, а якийсь недомужик. Фу такою бути. Що? Ні, жіноча енергія лише в волосі на голові. Ні, ні. Волосся на тілі не... Та ну тебе. Взагалі, ти страшко, ніс в тебе не такий, фігура. Справжня жінка має бути з ідеальною фігурою, великими цицями і талією, як у оси. Й усіх мають бути однакові обличчя, як в лялечок. Ти взагалі якась неправильна, якась справжня і натуральна. Бідний твій чоловік. Ти хоч готувати йому вмієш? Що? Що? У вас в стосунках він готує їжу? Сподіваюсь, ти на колінах потім вимолюєш пробачення. Що, що, що? У вас це є нормою? Та ти не жінка. А хто тоді? А? Опосум? <laughs> Ні, якщо серйозно, то це пизда, братани. Це пизда. Залиште жінок у спокої. А тепер дістаємо зошити і записуємо. Якщо жінка не поголиться, то це волосся тобі очі повиколює, чи що? Якщо так, то я знаю, чим буду займатися решту літа. <laughs> Те, що жінка зобов'язана народжувати, це взагалі пиздець. Вона може народжувати, її організм пристосований для цього. Але чи має вона це робити? Ні, це її вибір. Це вибір кожної жінки, народжувати чи ні. Але досі є огризки, які думають протилежне. І переходимо щодо тіл. Всі тіла ідеальні, такі, які вони є. Якщо б всі були однаковими, світ втратив би залишки різноманіття. І щодо готування, жінка не має готувати борщі 25 годин на добу. Якщо їй це не подобається, звісно. Якщо їй подобається, то вперед. Ну, і ти готуй, якщо нравиться. Не нравиться, не готуй. Ну, все просто. А, чоловік не криштальний. Від готування вечері не помре. Все, законспектували? Молодці. Що ж, з вами був Некіо. Бувайте!
Дуже дякую за перегляд. Це був короткий збірник найбільш дратуючих стереотипів. Але якщо хочете бачити більше, то ви знаєте, що робити. Підписуйтесь там, лайкайте, ну ви знаєте. Давайте, ви розумнички. Вперед. Фас!